Чи впливає рід біологічного батька, якого ніколи не бачила, з його родичами? Дивіться, на нас, звісно, звісно, завжди впливають наші біологічні батьки, тому що ми є частиною цієї родової системи. І на нас вони прям прямо впливають, тому що ми створені на п'ятдесят відсотків з батька біологічного, так, на п'ятдесят відсотків з мами. І дуже важливо, навіть якщо ми його не знаємо, не бачили, але ми можемо з'єднуватись з образом, ми можемо е, також, якщо немає можливості у мами там про нього поговорити, так, максимально дізнатися про його, про родичів, про рід, чим займалися, що подобалось, які якості були, тощо, для того, щоб е, підключатись, тому що це енергія, це наш енергетичний канал, так, і дуже класно з'єднуватись з енергією роду, це важливо.